Сьогодні хочемо провести огляд такого комбайника John Deere 952. Комбайн проведено техогляд йому, відремонтовано деякі вузли. Що хотілося б сказати по даному комбайну. Комбайн укомплектований жаткою 3 метри. Плюс к цій жатці, що тут стоїть вставочка. Ось вона. Получається, що це знижує втрати зернових. Получається, що десь колосочок падає, там чи ріпак молотиться, воно осипається і не губиться на землю. Було в цій жатці проведено заміну пальців, які були пошкоджені. Ось вони відрізняються, чуть зелені. Замінено також пошкоджені сегменти, а також був замінений підшипник в шнекові, оцей внутрішній, і замінений ланцюг, щоб не з'їдав зірочку. Обороти мотовила в даному комбайні регулюються механічним варіатором. З кабіни зажимається рычаг і збільшується, зменшує обороти. Покажемо в дальшому відео. Був відреставрований вал приводу жатки, з'єднаний ланцюгом і з'єднувачем, так як не було блокуючої муфти. В даному комбайні стоїть гуд'єровська резина, резина в доброму стані, чуть зношений протектор від асфальту. Ще як ідемо по ходу, дивимося, доставався грохот, замінялася бляха, замінялося ущільнення. Варіатор працює, є понижена, повишена, три передачі вперед, одна назад. На комбайні ще стоять оригінальні джондіровські паси. Замінені також були сайлентблоки, бо доставався решетний стан. Укомплектований противідкатом. Задня гума стоїть нова, виробник Індія. Дуже цікавий привод включення січкарні. Дозволяє працювати як з включеною січкарнею і виключеною. А включається, виключається оцим рычагом. Включив, виключив. Покажемо в дальшому, як буде працювати вона. Покажемо ще решетний стан.
Удлінитель регулюється, а також регулюється решета. Опускається це. Піднімав, опускав. І так само нижні. Соломотряси ціленькі, не поварені. Були замінені дерев'яні підшипники задні. Передні були підрегульовані, викинуті прокладочки. А вже як доставали соломотряси, то і підфарбувалися, щоб від корозії. На комбайні встановлено гідравлічне рульове, циліндрик сухенький, не підтікає. Рульове легесенько повертається. Січкарня має нормальні ножі. Ще теж вони стоять в оригіналі. Не зношені ні з одної, ні з другої сторони. Був замінений елеваторний ланцюг і шкребочки, бо погризли щури. Тільки в колосовому зерновий. Ось подивіться, зірочка ще стоїть в оригіналі, оригінальний ланцюжок стоїть. Ніхто його там не міняв. Був тільки відреставрований короб колосового елеватора. Була нижня частина бляхи замінена. І так як вічна болезнь цих John Deere, вставочка з бляхи ось тут. Замінений був ланцюжок привода соломотрясу, також решетного стану, бо був потягнутий, щоб він не з'їдав зірочки, то замінили на новий. В оригіналі стоїть також паз вентилятора. Привод барабана, варіатор точніше, регулюється обороти механічно, вручну з кабіни. Покажемо в дальнішому відео. Передня резина, як бачимо, гуд'яровська, так само праве колесо, ціленьке, без порізів, без нічого. Трошки зношений протектор. Стан бичів. Бичі мають знос, але невеликий. Наклонний транспортер ціленький, не потягнутий. Планочки рівні, всі звенья все є. Були замінені також направляючі втулки пальців шнека. Стоять нові. Зараз ми запустимо комбайн, включимо молотарку, жатку, січкарню. У даному моделі комбайна встановлений чотирициліндровий двигун, турбований, хватає потужності. Запускаємо.
Лампочка на зарядку і на тиск погасли. Тобто є зарядка, є і масло, тиск. Мотовило, жатка, повишена, понижена. Включаємо машину. Обороти вентилятора регулюються поворотом цієї ручки. Удлиняєш, укорочуєш тягу, збільшується, зменшуються обороти. Зараз включимо січкарню. Ось цим рычагом на муфті. Все, січкарня працює. Зараз покажемо, в якому стані знаходиться двигун, чи він сапонить, чи ні. Ось в такому стані знаходиться двигун. Вихлопна труба ще в оригінальній фарбі. Як бачимо, двигун сухенький. Масло теж не чорне, його ніхто не міняв. Так як комбайн приїхав, так воно і є. Далі в радіатор залитий тосол. Примірили плотність, його було мінус 30. Сухенький, потьоків масла немає. Зараз заведемо, покажемо, як ведуть себе картерні гази. Відкриваємо кришечку, вона пластмаса, дивимося на як ведуть себе гази в картері. Сухенько все, кришечка пластмасова не злітає. Вона легенька. Для чищення соломотрясів є такий лючок.